Отже, сьогодні гарне свято трьох святителів. Вони нас зібрали сьогодні на молитву. Це великі святі, які жили в четвертому столітті. Але свято як таке було встановлено в тисяча вісімдесят четвертому році через одного митрополита, якому об'явилися тих три святих, тому що перед тим були різні суперечки. Хтось казав Василій Великий святий, хтось Григорій, хтось Іван Золотоустий. І ця суперечка завжди там точилася, і в кінці тих троє святих, святителів, вирішили дати людям таку, ну, правду, що вони є разом і вони перед Господом мають рівне достоїнство, рівну славу. І від того часу <clears throat> почали святкувати трьох святителів. Отже, святий Василій отримав таке як додаткове ім'я Великий через дійсно велике подвижницьке життя, багато зробив. Народився в триста двадцять дев'ятому році, в триста сімдесят дев'ятому помер, небагато прожив, тому що його життя було дуже в великій духовній боротьбі. <clears throat> Це якраз в триста тринадцятому році вийшла церква з підпілля, скажімо так, дозволили їй офіційно діяти, тому що до цього часу було переслідування серйозне, багато християн загинули, але від триста тринадцятого церква починає діяти, але зло не зупиняється її руйнувати. Появляються різні єресі, тобто певні неправдиві науки, щоб людей звести, скажімо, від дороги правильної. І святий Василій, Григорій і Іван Золотоустий, вони якраз в тому часі діють. Григорій Богослов і Василій, вони зустрілися в Атенах тодішніх, тепер Афіни, вчилися там на філософії, ну і інші навчання, які мали, подружилися, <clears throat> разом були на пустелі також, шукали дороги життя, і в кінці вони стали єпископами Василія Великий Кесарії Каппадокійської. В Каппадокії, це, це тепер е, Центральна Туреччина. Григорій Богослов став архієпископом Константинополя, тепер Стамбул. <clears throat> Іван Золотоустий трошечки після них, як би скажемо, діяв в іншій, ін-, іншому місці, це Антіохія, близько Сирії, але тепер все одно це Туреччина так само. Місто Антакія, де є резиденція якраз Антіохійського патріарха, колись був це Іван Золотоустий, але потім також став патріархом Константинополя. Одним словом, вони в тому часі діяли, і кожен причинився до великих зрушень духовних, зросту віри, також науки, Христової науки, тому що кожен із них був відкритий дуже сильно на дію Святого Духа. І коли ми читали сьогодні це Слово Христове, де Він каже: «Ви світло світу». І ось ці святителі дійсно були світильниками, світлом. Вони дуже сильно боролися за Христову правду, за, взагалі за церкву. Василій Великий судився багато е, з тими цивільними різними, е, скажімо, і людьми, і різними організаціями тогочасними, які хотіли весь час забрати, забрати, забрати. І <clears throat> святий Василій дуже боровся. Побудував навіть містечка Василіади, де допомагав людям бідним, де вони могли знайти там і їжу, і відпочинок, і навіть певний час життя. Отже, це була дуже непроста ситуація, але Церква Христова завжди проходить непрості ситуації. Кожний час, кожний період історії має свої впливи, має свої перешкоди. І ми можемо тільки дивуватися, як <clears throat> знаходяться люди, які хочуть, беруть на себе таке, ну, повноваження, весь час ставити поперек Божій справі. Але Ісус це допускає, тому що коли є такі перешкоди, це значить, що Церква Христова має силу жити. І ось ті, що перешкоджали, про них згадуємо тільки так, що вони були, але вони відійшли і все. Але Христова Церква живе далі. Перейшла і Нерона, перейшла інших імператорів римських, потім інші, скажімо, влади, які були цивільні, королів різних. <clears throat> Навіть комуністичний час Церква Христова живе. І вона не може вмерти, тому що каже Ісус, що ворота пекла її не здолають, тому що це є діло Христове. Ісус переміг смерть, гріх, зло. Він живий сьогодні, вчора і навіки. Ми сьогодні чули слово апостола Павла до євреїв, який написав, що Христос той самий, завжди. І Він сьогодні діє. І Він сьогодні дає тим, хто зараз десь виконують подібне служіння, як ті святителі, що ви через них дієте, <clears throat> через них провадите ту церкву. Ісус вибирає тих людей, які зараз є.
Він якби приймає виклик цього світу, який весь час з ним воює. Коли апостол Павло ще не був ще апостолом Павлом, але ще Савло був, який дуже мав побожне і ревне бажання служити Богові, але він служив саме так, як його навчили, тобто боротися проти Христової церкви, яка щойно розвивається. І ось під Дамаском одного разу, коли він йшов ловити християн, в тюрму кидати, саме там недалеко ця Антіохія, де пізніше Іван Золотоустий буде служити. <clears throat> Отже, перед тим Дамаском раптом світло. Апостол, ну, не, ще не апостол, а Савло падає з коня, перестав бачити, осліп. І голос: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Отже, Ісус вже не перебуває на землі, Він вже в іншому світі. Але Він каже, чому ти мене переслідуєш? Цей питає, хто ти, Господи? Ісус каже, я Ісус, якого ти переслідуєш. І того часу Павло міняється і стає, тобто Савло міняється і стає Павлом. Робить великі місійні подорожі через дуже непрості території, землі, але він був настільки наповнений тим Духом Христа, що він не бачив перешкод. Він чув силу, яка діяла в його душі. І він знав, треба йти, це місія його. І він йшов, закладаючи ті громади, де потім будуть ті святителі жити і служити. Отже, Христос знає, кого брати на який час. Але дійсно нещасні ті люди, які беруть для себе якісь уповноваження самі від себе, від, від зла, яке є в їхніх душах. Весь час боротися з Христовою Церквою, з Його правдою, з Його законами життя. Навіть тепер також можемо побачити, навіть ось два роки назад, коли щойно вірус прийшов, так, увійшов, люди почали боятися і від того страху ще швидше вмирали, ніж від самого вірусу. Але як багато я тоді у Франківську, це можна було спостерігати, коли в церкві зібралися люди, все кричать, в церкві розносять вірус, церкву треба закрити, саме там найбільше.
В різні супермаркети ходять без проблем, а в церкві саме тут вірус, якраз заскакує вірус і всіх нищить, всі заражують одні одних. Але це просто така ситуація вийшла, де в людських серцях, які жили злом, і весь час своїм спротивом Христовій правді, тут мали можливість на щось опертися, на вірус. Треба закрити, не дати служити, не дати молитися, і почали це здійснювати. Це також свого роду така сама перешкода. Але Христос йде далі. Він не зупиняється. Він має силу життя. Ісус має силу життя. Якщо людина закриє свою душу від Христа, від церкви, значить вона все втрачає. Вона лишається порохом. <clears throat> Тому що коли перші люди згрішили, що вони почули від Бога? Адам з Євою: ти порох, і в порох повернешся. Але коли Ісус прийшов, Він каже, ви світло, ось, ви світло світу. Це не самі люди сказали, ми світло. Вони порохом жили, вони були порохом. Вони думали весь час про Шеол. І в Святому Письмі Старого Завіту там говориться, що в Шеолі ніхто Бога не прославляє. Але люди іншого не бачили перед собою. Смерть, все. А Ісус приходить і каже, ви світло. Розумієте, як Ісус людину перемінює. Вона отримала визнання Бога як порох, і Ісус приходить і каже, я роблю тебе світлом. Але тоді, коли ти приймеш моє слово. Хто приймає Його слово, той живе життям вічним, каже Ісус. Отже, стає світлом. Тому коли людина починає звинувачувати Церкву Христову або Ісуса, що тут є причиною, наприклад, через причастя або щось інше, що тут саме вірус найстрашніший. Людина хоче або собі підписує такий вирок, вона хоче бути порохом. Вона не хоче, щоб Ісус її зробив світлом. Вона хоче порохом бути. А порох має страх. Тому що порох не має життя. Порох – це мертва земля. І має страх. Те, що люди мали перші, коли вони згрішили, що в першу чергу вони пережили страх і сховалися від Бога.
І тепер Бог весь час шукає людину, щоб її вивести з того страху. Для того Ісус приходить на нашу землю, народжується в Вифлеємі, народжується маленькою дитиною. Потім навчає, розпинають, Ісус дозволяє, щоб в нього все взяли, навіть одяг. Поховали в чужому гробі. Ісус весь час нам говорить, що Його перехід – це не є перехід володаря, який зараз нас буде карати. Він дозволив забрати від нього все. Це з одною ціллю, щоб переконати нас, що Його жертва, Його прихід, Його життя – це все для нас. Щоб ми перестали боятися і шукали Його. Бо перші люди згрішили, почали втікати від Бога. Нам треба Його шукати. І тому Ісус сказав, хто шукає, знаходить. Хто просить, дається. Хто стукає, йому відчинять. Але щоб це робити, треба людині повірити. Бо якщо людина не буде вірити, вона не буде шукати. А святий Павло говорить, що віра від слухання, слухання від Слова Божого. І тому для людини лишається тут можливість саме шукати Боже Слово. Ісус подбав про це, посилає учнів своїх на край світу, щоб вони понесли Його Слово до нас. Після них приходять наступники, яких ми називаємо єпископами. Одним із них це тих трьох, три святителі, котрі особливо відкрили таємницю Пресвятої Тройці, тобто Слово про Бога. Весь час, щоб ми перестали боятися, щоб ми почали шукати, щоб ми почали відкривати для себе Бога як Спасителя, як Батька, який нас любить і взяв на себе наші гріхи. Тільки одного потрібно, нам треба сказати: так, Господи, згадай мене, як розбійник по правиці, який був розп'ятий, по лівиці зневажав Ісуса. Той, який ось, скажімо, є образом цього світу, який весь час руйнує Боже Слово. Другий каже: Ісусе, мене згадай. Ісус каже: сьогодні будеш зі мною в раю. Ось що Ісус і робить. Він весь час хоче, щоб нас врятувати від нашого страху, який гонить людину далеко від Бога. І там її вже знаходять духовні розбійники, тобто зло, темні сили. Там її знаходять, тому що вона обернена спиною до Бога, до Батька. Вона тікає від Нього, як блудний син захотів тікати від батька. Все, пішов. І що він знайшов? Втратив все і зайшов до свиней.
Він зробився людина, яка мала значення, статус в батьківському домі, спадщину. Він приходить і стає як один із тих, як один із тих свиней. Тобто на рівні свиней. Це образ того, до чого людина заходить, коли обертається спиною до Бога і йде від Нього. Коли ж вона повернеться обличчям до Бога і йде до Нього, як пізніше той же син, який е, саме пішов, цей блудний, коли він вирішив повернутися, що він отримав? Обійми батька, перстень на руку, сандали, одяг, стіл. І батько каже: син, це все твоє. А він шукав якихось розв'язок своїх собі життя, шукав там, поза батьковим домом. Нічого не знайшов. Отже, Ісус хоче дати нам зрозуміння, щоб ми шукали те добро, яке для нас необхідно в руках Ісуса. Тому що тільки в цих руках є життя, яке не закінчується. Поза руками Ісуса не існує життя. Все, його нема. Те, що людина думає, що воно є, це обман. І коли вона піде тим життям, вона в кінці зрозуміє, що це обман, тому що вона не здобула, але втратила все те, що мала. Отже, ті святителі, яких ми сьогодні згадуємо пам'ять, це люди, які пішли на зустріч Ісусові, пішли до Нього. І ось ми тепер згадуємо весь час про них. І вони перебувають в домі Отця. Вони тішаться тою славою, тою Божою любов'ю, тими Божими дарами, скарбами неба, яких око не бачило, вухо не чуло і людині на розум не прийшло. Це, що пише апостол Павло. Тому ми на тій дорозі, ми зараз в тому часі свого життя, кожен із нас має від Господа цей вділений час, відрізок, який має початок і має кінець на цій землі. І ось цей наш час, в якому Бог нам дає всі можливості. Все залежить тепер від людини, який вона займе, який статус візьме, яку позицію займе по відношенню до Ісуса, по відношенню до Христової Церкви, до свого життя. Чи вона буде шукати, чи вона буде тікати. Відповідно, те здобуде, ну, по якій дорозі буде йти. Тому сьогодні ми можемо Богові дякувати за Його дар, за Його дар великої любові для нас. Те, що Він послав своїх апостолів, те, що Він дбає далі про свою церкву, щоб ми, які зараз живемо в цьому часі, могли з неї користати. Мати силу для життя, мати силу долати перешкоди, мати силу перемагати зло, яке весь час в цьому світі перешкоджає нам йти додому батька. Але на цій дорозі діє віра, важливо. Віра від слухання. Тому нам треба шукати Божого Слова, щоб ми його чули, зростали в вірі, і ця віра буде давати нам цю силу. Каже Ісус, хто вірить, переходить від смерті до життя. Якщо у вас віра буде, як зерно гірчиці, скажете тій горі, перейди, і вона вас послухає, і для вас не буде нічого неможливого. Тому різні перешкоди в нашому житті – це певні гори, які ми можемо перемагати вірою. Чи в нашій душі, чи в наших різних ситуаціях життєвих. Це певні гори на переш... ну, перешкода на дорозі життя. І ось через віру, з Божою ласкою, з нашою молитвою ми можемо перемагати ті всі перешкоди, щоб в кінці перед нами відкрилися обійми Отця, обійми Ісуса, в яких ми знайдемо все, що потребує наша душа, і знайдемо своє вічне життя. Хай Бог в цьому прославиться.